Останній гетьман України Павло Скоропадський. п'ятнадцятого травня виповнилося сто п'ятдесят років від дня народження. Сьогодні ж у Львові погасили марку, присвячену цій історичній постаті.
Марку погасили. Це вже третя поштова наліпка, яку спільно з Укрпоштою створив громадський діяч Юрій Котик. Її наклад – тисяча штук. Раніше вже видали марки, присвячені Тарасові Шевченку та Степанові Бандері. Наступна ідея – Святослав Хоробрий. Марки не для широкого продажу, їх на знак вдячності отримують наші закордонні партнери, видатні українці та військові.
Ми якраз знаходимося в такий час, щоб люди визначилися, хто ми, звідки і наше коріння. Для цього ми робимо такі проекти не тільки в Україні, і за кордоном, щоб знати про нашу історію, про наших національних героїв.
Свою поштову наліпку може видати кожен, якщо доєднається до проєкту Укрпошти «Власна марка».
Це може звернутися будь-хто. Це може бути юридична особа, фізична особа, приватна особа. Вона може бути присвячена, ця марка, будь-якій події, але безпосередньо то, чим ми зараз займаємося, це популяризацію наших видатних людей.
До слова, якщо ж хочете стати власником марки Павло Скоропадський, то просто напишіть Юрію Котику повідомлення у Фейсбуці.